Всіх вітаю, сьогодні ми зайшли в Hide and Sneak. І ми будемо сьогодні або ховатись, або шукати людей. Так, м, поставте лайк, напишіть коментар бажане від восьми слів. Та напишіть коментар бажане та від восьми слів ще раз, та нажміть на дзвіночок. Так, а вибираємо оцю map о, small, точніше map mel. Обрав, напевно, де найменше треба говорити, бо трошки захворів. Так, і хто я буду? Ага, я, походу, буду звичайним кентом. Я так зрозумів, та не вбивцею же ж. А якщо буду вбивцею, то буде прикольно. Так, бемк. Ага, я не вбивця. Окейушки. Так, шукаємо місце, шукаємо місце. Опа. Кінти. Дивіться на цю геніальність. Ні, ще не виходить. О, ого, ніфіга собі. Ото я забабухав. Так, давайте отут станемо. Ні, тут погане місце. Тут реально погане місце, але тут капець все змінилося. Капуть. Так. А з чим можна стати? Ще нічим не можна стати? Oh, no, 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 no. Тут хтось мене шукає. Так, давайте оцю штуку вімкнемо. Так. М-м- Опа. Давайте зробимо таку штуку. О, ні, я придумав, кінти, я придумав. Ой-ой, там якась вбивця. Там якийсь вбивця ганяє. Давайте отут е, станемо так по прикольчику. Подивимося, чи вийде в мене щось цікаве. М-м- А якщо і вийде, то що? Так, уже ніфіга собі, тут же вбивць просто мільйон. Мільйон вбивць. Так, увімкнули speed. Валим, валим, валим. Валим. Так, давайте сюди забіжемо. І отут станемо. Ау, no, блін, я був останнім, але я програв. Бо я думав, що в мене вийде заховатись. А, шкода, але трошки грошей ми підзаробили вроді, так? М, так, давайте тепер біч, якщо буде. Ага, так. В шопі. О, давайте, може. О, кінти, дивіться. Можна купити отаку класну штуковину. Я би хотів би собі таку штуку. М-м Так. Так, що? Що ми тупимо? Так, все, ми е, за сюди залетіли. Окей, давайте тут підемо проголосуємо. Пункт. Ага, всі туди хочуть. О, ні-ні-ні, в аеропорт треба, блін, в аеропорт треба було. Давайте я буду сікером. Так.
Так. І, блін. На жаль, я звичайний чел. О- Окей, так, мені ще двісті п'ятдесят кешу навалило. І в мене є спінчик, але крутнем його потім. Бо зараз треба заховатись. Так, я отакий маленький кустик. Станемо такою штукою. М, Ні, давайте отакою штукою. Чикс. І станемо тут. Отакої, бем. Мені здається, знайти неможливо. Як на мене, що так. От прям ідеально я заховався, як на мене. Ну так, там хтось виносить, бемк. Ще один з'явився. Ю, всі ходять, а я тут заховався. Я тут читер, я прям на цьому, на спавні, прикиньте. Йоу, капут. Ви бачите, вони ще нікого не можуть знайти. Бо тут хтось з пістолетом лазить. Вали від мене. Можемо поки спінчика бахнуть. Так, крутим, крутим, крутим. Давайте десять к кешу. А, одна тисяча, окей. М, Одна тисяча теж добре. А поки давайте купимо бимк, новий пістолет, та? Ну, вроді та. Так, давайте посвистим. Та. Може, він нас не побачить? Ну, поки ще не схоже, що він нас буде шукати. М-да. Ну так собі він шукає, звісно. А, ну, окей. М, Ну, у нас, в принципі, дуже все класно. Кому подобається, поставте лайк, а, напишіть коментар а, та поділіться зі своїми друзями. Так. А цією штукою не, не можна, та? Ні, на жаль, не можна. Але окей. Опа, у мене speed чомусь увімкнувся. Фуф. О, free gift. Знову ще один gift. О, зброя. А спін зі зброєю, і в мене прикольний цей. Е, Ні, ну багато всього тут з'явилось. Це прям дуже багато. І мені це гіпер подобається. М, Що, посвистим? Ні, я не хочу свистити. Мені здається, він з пістолетом стоїть. Мені щось так здається, що та. Так, він почав рухатись, можна і посвистіти. Хвилина залишилась. В принципі, я думаю, мене не вб'ють. Оу, shit! Ні-ні-ні-ні-ні. Чому? Чому я їм став? Окей, давайте тут забимо, е, поставимося. О, фуф. Так, стаєм. Всі ж пам'ятають, що тут три, скоріш за всього, фішечки. Так, фуф. Фуф, ви бачите, з'явилися два вбивці. Якщо б я в цей момент зараз просто знаходився отам і бігав, типу, мені б сто відсотків ГГ було б. От прям сто відсотків. М, так, ну що. У мене є час побігати. Час побігати. Кінти, час побігати.
Так. А, увімкнули, блін, speed. Так, давайте, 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 давайте. Сюди, сюди, сюди. Let's go. Опа, ми стали. Ні, ми в поганому місці стали. Блін. Мені треба тут стати. От давайте, типу, синхронненько. Бімк, ми виграли. Кінти ми виграли. І в нас знову тисяча баксів. тисяча сто навіть. Нормас. Так, давайте equip. Equip чик. Так, gun. Equip. А, що в нас? Більше в нас і нічого і немає. Я би дуже хотів би зараз стати вбивцею, бо було б дуже класно. Ага. Ну, я думаю, вони ну баси, тому вони нас не знайдуть. Так, давайте ось сюди. М, окей, давайте сюди. Так, е, ну більшість у нас стоїть. Так, їх тут чотири. М, давайте чотири три. Ага. Давайте я seeker. Так, тун-тун-тун. І хто ж я буду? Так, пишіть в коментарях, хто я буду. Блін, не везе мені щось сьогодні, не везе. М, Я б дуже хотів би так. Аеропорт. Все-таки аеропорт. Ні, оця штука буде. Так, я знаю, най... Типу, таке. М, Такий бафчик. А, хто вміє їм користуватись, лайк. Так. Зараз, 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 зараз. Е, Опа. М'ячик. Сюди. Так, сюди. Oh, shit. Не можна нажимати на lock, бо це дуже погано. Так, оу, ні, мені не можна сміттєвим баком бути. Та який lock? Ви що, з глузду поз'їжджали? Мені не можна бути локом. Ну, так, ще раз м'ячик. Чикс. Можемо посвістіть. Мене все одно ніхто не бачить зараз. Так, бумк. Чик, опа. О, я виграв. Бо я найбільше ходив. Походу, наш вбивця зламався. М, Норм, але я виграв. Типу, я був найкращим. Прикол. М, прикол. Ну, окей. Окей. Значить, я буду, мені, мені здається, зараз а, снікером. Цікаво, як він там називається? Снікерс? Хе-хе. А хто любить снікерси, пишіть в коменти. Так, давайте в клінік, вона найкраща. Ні, в Magic. Magic Forest це е, одна з топових також мап, бо там багато місця, де можна сховатись. Так, і хто ж я буду? М, Так. Ага, блін, знову цей. А, хто ховається, блін. Окей. Ну, окей. Окей, але шкода.
М, Так, е, це та мапа, вона не змінилася. О, я грибочки. Прикол. Прикол. М, Але тут є набагато дещо краще. М, Зараз. О, що я такий повільний? Опа, став здоровенним і зміг залізти сюди. Так. Мені б деревом стати, але це неможливо, я так розумію. Е, травку теж. Опа, сині квіточки, точніше грибочки. М, І отут ми станемо, та? А от скажіть, що сюди ніхто ніколи не зайде. Я думаю, що це неможливо. О, можна дивитися, де вони там лазять. Вони вже кого ще знайшли, ну їх тут капець просто. Лазить, але окей, ох ти йо, біля мене їх прям дофіга. Оу. Тут хтось ходить. Так, тут хтось зайшов. Так, треба якось заховатися тут. Отакой, так? Як я виглядаю? О, дивіться, просто один грибочок стоїть. А, просто десь. О, ще плюс тисяча кешу. Просто в якійсь такому тунелю, типу. Ну, мені здається, я невидимий. От мені щось так здається. М, Так, і мені здається, що до мене ніколи ніхто не зайде. Ну ми ж невидимі тут. Чого хтось буде залазити в якусь там м, пещеру? Оу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін. Мені ГГ, та? Та, мені ГГ. А чого я тікаю? А? Чого я тікаю, кенти? Якщо в мене є пістоль. Так. Ммм, чекань, чекань. Так, окей, давайте ходить так. Дин, дин, дин. Так, а хто у нас тут сидить? Нікого нема, та? А, так, синіх грибочків дуже мало їх ще. Е, так. Чікс, чікс, чікс. Блін, а ще неможливо нікого не знайти. Але треба по верхам х- дивитись. От реально по верхам просто ходить, дивитися. А, є ще такий баг, то що а, хто, типу, ховається, типу, е, на нього не можна наступити. Типу, ти його просто проходиш. Так, тут нема нікого. Нема. На камінюк же ж було дофіга. Де вони всі сидять? Опа, ще одна така штука. Давайте зайдемо, бем, тут нікого нема. Мене, скоріш за всього, спалило те, що я цей е, там сховався. Типу я свистів. На жаль, я не буду більше так робити. Не будемо заробляти гроші, але ну що ж поробиш. Зато живі будемо. Так, нема нікого, там я ховався. Так, ходимо, шукаємо кентів.
М, Це ти? Бенк? Ні, це не він. А цих, мені здається, не було тут. Ти чел. Так. Ну, вообще нікого не бачу. Якщо чесно, з першого погляду, так. Ну, вообще невидимо. О, тисяча кроків, прикиньте. Вона весь час, походу, бігала, весь час. М, Можливо, це й добре. А тактика, але, ну, м, я думаю, не дуже. М, Я думаю, я буду поганим шукачем. Ем, Бо я не зміг жодного знайти кента. А ось ця, скоріш за всього, яка в рожевому стоїть, оце вона, мені здається, захо- сховалась так дуже добре. Де вона, цікаво, була, не знаю. Шкода, що не показують на такі місця, типу. Такі дуже читерні. Так, знову Magic е, ліс. Так, м, я буду зараз е, звичайним челом. М, Так, я звичайний чел, на жаль. Але окей. М, Але в мене є дві е, чотириста коїнів, прикиньте. Так, а що тут ще можна купити, цікаво? М, Так, закриваємо. М, Так, Magic штука. Давайте. Опа, ні, блін. Мені б в травку перетворитись. М, Окей, так. Хм, зараз подивимося. А якщо отут стать? Типу, я закриваю прохід вниз. Ні, це дуже палівно. Ніфіга собі, мінус три, прикиньте. Мінус три за раз. Капець просто. Так. Блін, я палюсь. Блін, я дуже палівно стою. Так, мені треба з- спригнути. Так. Там хтось когось убив. Окей. Блін, дайте перетворитись на когось маленького. Мені дуже треба це. Блін, мені не дають перетворитись. Опа. Знайшов чела. Давайте отут станемо. Значить, можна в траву якось перетворитись. Але як? О, кенти. Dance, dance, to dance. Так. Цікаво, мене хтось побачить ще зараз? Чи ні? А, так. О-о-о-о-о. Вона сюди біжить. Так. Так. А якщо отак зробити? Блін, я ще нікого не можу перетворитись. Це дуже погано. Це прям дуже погано. І сюди до мене дофіга хто біжить. Просто тут їх мільярд. Блін, а хто знає, як перетворитись? Чого мені не дає перетворитись? Йоу-йоу-йоу, де? Ага, ось воно по деревам лазить. Так, speed. Вимкнули speed. Опа, камінюкай. Так.
Speed. Давай, давай, давай. Ні, ні, ні. Блін, але я знаю, я знаю, де там. О, його вже знайшли. Ні, його не знайшли кінти. Прикиньте, вони затупили, вони пр- протупили. Так, кінти, ну що? Чіпікс нема. Прикиньте, тут не було нікого зі мною. Я думав, це, типу, вона підсвічується, типу, для мене. М, Так. Дивимося, обираємо, шукаємо. Так. Так, це було. Чікс, чікс, чікс. Оцього, мені здається, не було, але воно переступило. Я переступив це. Окей, окей, так. Ага, давайте по деревам походимо. Може, є якісь кінти, які вирішили за деревами сховатись. Так. Угу. Угу. Дуже дивно, дуже дивно, що майже нікого не знаходжу я. М, Шкода. Шкода, але ну, що ж поробиш? Так, отут, отут, отут. Сто відсотків хтось є. Тут сто відсотків хтось є. Блін, знову хтось тут вижив. Капець. <coughs> І, походу, ще й останній. Капець. Кінти, ви уявляєте ще? Так, ніфіга собі. Тут за сто п'ятдесят роблоксів можна крутнути. Спін. Прикол, прикол. Окей. Так, давайте оберемо якусь мапу. Да. Так, давайте знову Magic Forest. Я його вивчив майже. Оу, нема. О, давайте City. Я знаю найкращу хованку в цьому штуці. Типу, найкраща просто. М, Мені здається, я навіть вже записував відос цього е, режиму, але не факт. Але я пам'ятаю, що я в нього колись грав. М, Тому я щось та пам'ятаю. Так, а City. Зараз беремо якусь найменшу дрібничку. Оу, походу поміняли мапу. Ні, не змінили мапу. Не змінили. Так, е, беремо гідрант. Ні, не дають гідрантом стати. А так, блін, а ще ні в кого не дають перед... перетворитись. Чого? О, а може в люк? Окей, ні, так ні. М. Так, побігли. Ось сюди. Блін. Походу, я вже забув, як то робить. Так, о, тут машина якась приїхала. Прикиньте, просто машина така приїхала і каже: "Привіт". О, кінт. Кінти. Оу. А мене ж не видно? Я ж сподіваюся, що мене не видно.
Ну, висить собі табличка, ну і що? Ху-ху, кенти! Прикиньте, я його навіть не бачив. Кенти, я його не бачив. Oh, no. Вони ж знають, що я тут. Тому треба валить. Тому треба валить. Опа, я заборчик. А я кого ще перетворитись? Я хочу перетворитись на гідрант. Опа. Гідрант. М, так, тепер давай люк. Тепер давай люк. Опа, люк. Кенти. Ага, ні, не дають же а, цю штуку зробити. Але давайте ось тут заховаємося тоді. Оу-оу-оу. Так, ну мене ж не видно було, та? Оп. Оп. Ну мене ж майже не видно. Правильно? Правильно. А тепер я можу туди забігти. Біжим, біжим, біжим. Так, опа. Кенти. А хто подивиться на швидку, на машину швидкої допомоги? Ага, ніхто. <coughs> Кенти, ви ж розумієте, та наскільки це імбова позиція. Не просто геніально. Якщо я виживу, то ви побачите, наскільки це імбова штука. У мене зараз ще одна є ідея. Але давайте її теж вам покажемо. Ну ви поняли, та що це таке? Просто станемо на люк і все. Ну хто додумається бити люк, який тут завжди є? Ну він же завжди тут є. Дивіться, прикол. Ой. Машині ГГ, а мені ні. Так, заховались. Заховались тут. Спригаємо знову. Так, лок. Все, ми тут стоїмо е, в безпеці. М, Можемо тут бігати. Бігати реально. Так, я вже тут тисячу кроків зробив. О-о-о. Так, дев'ять секунд, дев'ять секунд. Так, ще. Ай-яй-яй-яй. Опа, я виграв, кенти, я все одно виграв. Мене били, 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 але не перебили. Let's go. Ну, ви побачили дві імбових позиції. Ну, я думаю, що вони гіперімбові.
<coughs> Якщо не тупити і не вбирати випадково інші цілі, то ти сто відсотків виграєш. От ти просто сто відсотків виграєш. Ну, давайте останню цю каточку. Може, я вже стану цим кінтом, а, який всіх шукає. Так, повимикаємо на всякий випадок. А, так. Ну, і все, в принципі. О, ще один спінчик нам залетів. Так, спінем. Ей, мене спін забрали. М, Так, і що? О, плюс десять тисяч, прикиньте, ніфіга собі, ото десять тисяч заробив. І мені не повезло. На жаль, мені знов не повезло. Ніякий медикал. Але окей, медикал так медикал. Будемо медиком. Але, на жаль, нам ніхто роботу не видасть. Так, ідемо шукати цю. Опа. Все. Закриваємо двері. Так, закритись. Бем. Блін, хто їх відкрив? Кенти? Ні, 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 ні. О. Давай тут так зробимо. Там мочалкою можна стати. А мені треба стати мочалкою. А мені треба це. Кенти, ви поняли? Мені треба стати такий, такою маленькою штукою. Так, а чи є тут щось? Оу. Так, звалили. Так. Все. Фуф, тримаємося. Блін, то ще невидима штука. Я ж думаю, мене ніхто не побачить. Думаю, ні. А тепер можемо ще втікти. Так. І стати тут. І стати тут. Такое. А, блін, тут не стається. М, Де ця штука? Ні, мені треба маленьким бути. Мені треба маленьким бути. Оу. Опа, я маленький. Усе good. Так, закриваємося. Де моя оця штука маленька? Де вона? Мені не зрозуміло. Але вона ж десь повинна бути. Він же ж якось став мочалкою, правильно? Правильно. Оу. Shit. Так. А, пішли від нього. О, швабра. Ми швабра. Ні. Оу. Сподіваюсь, не спалився. А якщо так? А якщо так, то що? А то що? А хто мені що скаже? Ніхто. Шкода. Так, фу-фу-фу. Він проходить. Він десь тут. Ні, він відкрив двері.
Фуф, кінти, він пройшов. Він повз... пройшов повз мене. Просто повз мене. Ні-ні-ні, який сміттєвий бак. Ні-ні-ні-ні-ні, підписник. Підписник, не чіпай мене. Не чіпай, не чіпай, не чіпай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, блін. Бро, ну навіщо? Ну капець. А, ну окей, окей. Будемо шукати тепер м, ганчірку чи хто то було. Так. Тут не змінилось нічого. Так. Хм. Тут теж. Опа. Когось я вдарив тут. От когось я тут вдарив або не я. Ну тут тебе не, бу... не повинно бути. Ні, повинно, значить, повинно. Так. Тейк, тик. М-м- Нікого не бачу. А та ще нікого. Блін, хтось виграв все одно, блін. Як так? Але кінти, дякую за перегляд, ставте лайки. А, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дякую вам. Відкриємо оцю штуку. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. І мені випав е, отакий о, штука. Якась отака штука, дякую вам.